Всім привіт! Ви на каналі Курочка. І сьогодні я хочу вам розказати, що я перший раз задонатив їм Super Bear Adventure. Да-да-да, вам це не послышало. Я вже задонатив. Я перезакачаю ігру і майже задонатив їм всю ігру. І тепер я відкрию всі скіни. <laughs> Я вам шучу. Я скачаю зломану версію Super Bear Adventure 12.0.0. Тут чити, мод меню. І я скачаю його і тепер буду грати свободно. Уже мені надоело, що я грав у гепін як бомжик. Ну, я не читерю, но все равно мені просто радий, що тут все відкрито. Я якраз хочу вам розказати, що я зробив свій скін і додавав якраз, бо забув його доробити. І я вас именно хочу сильно розказати, що я обожаю вас сильно і дуже файно. Дякую, що ми набрали десь 4 або якось там переглядів у моєму відео проходимо Панду Hero Adventure. І мені дуже було дуже прекрасно. І я вам хочу именно сильно щось розказати. Що, блін, <laughs> я забув бандаму удіти. Коротше, все одно я потім її одіну, но я вам хочу щось сказати. Скоро вже я буду випускати свій TikTok аккаунт. Про Super Bear Adventure я там буду випускати, звісно же, анкету ігор. І я вам якраз буду, ой, пробачте, я вам зараз буду показувати, звісно же, свої скіни. Це мій перший скін, який я зробив з донаторського дня. Ну і, звісно же, вот це другий скін. Він дуже прикольний, він мені все нравить. Зараз почекайте, на водичку хоч поп'ю. Йой, дуже вкусна вода. Ну так, короче, даже если вода без вкуса, она вкусна. Без вкуса вода. Ну, короче, і це вже третій скін. І зараз буде четвертий мій стандартний. Ну, та й отак от він виглядить. Він дуже мені ся нравить. І він дуже прикольний. Я якраз буду робити іще одну анкету. Ой, яку анкету? Я забув. Ну, якраз тут жетон у мене. Позирайте, скільки жетонів всьому читерському, типа, ну, все типа чити. І от позирайте, скільки тут жетонів. Я в шоці, коли ви знаєте, коли коня жетонів. Вот тут можу включити, о, монетний локатор. Можеш якраз собрати 2000 монет. Сейчас наберу 2788. Ну так. І відкриємо колесо фортуни. Тут якраз відкрито колесо фортуни, я в шоці. Мені упало 100 монет. Да, найс, відкриваємо. А ні, не відкриваємо. Найліпше буде. Якраз позирайте, золота статуя, якщо ви видите, але от видите, золота статуя. І це мій, звісно же, мій стандартний скін. Він мені все нравить. Ну і, звісно же, я скоро майже добавлю сю бандаму, бо я забув її добавити. Ну, то може і так повісти, що я освободив їм сім медведів, і як я відкрию пустиню, я якраз ще освободив їм в тому, Сніжній долині. Ну добре, я і може так гейбен повісти, що я просто взломану версію просто скачав, бо ну добре. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ви були на каналі Курочка і всім пока.